Коли ми молимося з вірою, Господь чує нас і посилає сили для подолання труднощів. Таке молитовне правило допомагає нам позбутися тривог, знайти внутрішню гармонію та зміцнити зв'язок із Богом. Обов'язково пишіть у коментарях ім'я сина, за якого молитесь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.
Господи, прошу Тебе, бережи мого сина, дай йому міцне здоров'я, силу і витривалість, захисти його від хвороб і небезпек, наповни його тіло енергією, а душу миром. Нехай кожен його день буде сповнений радості та Твоєї благодаті. Благослови лікарів, які піклуються про нього, і дай мені мудрість, щоб правильно доглядати за ним. Дякую Тобі, Господи, за цей дар мого сина. Амінь.